Знайомтеся, повністю автоматична еспресо-кавомашина Philips п'ять тисяч п'ятсот LatteGo
І Людмила Гузичко.
та Валерія Будасова. Ну що, кілька цікавих слів про цю красуню.
Так, розкажімо найцікавіше.
По-перше, це чудова функція QuickStart.
Якщо кави хочеться прямо тут і зараз.
Так, завдяки цій функції кавомашина готова до використання вже за кілька секунд після ввімкнення.
А за бажанням цю функцію можна просто легко вимкнути.
По-друге, можливість готувати одразу два кавові напої. Беремо дві чашки, вибираємо напій, стрілочками налаштувань вибираємо міцність та об'єм напою,
І це ще не все, адже кавомашина Philips п'ять тисяч п'ятсот LatteGo має п'ять ступенів налаштування під кожен напій.
міцність, об'єм кави та молока. Окремо можна налаштувати ще й температуру напоїв. Все це свідчить про індивідуальний підхід.
А ще, за бажанням, для особливо міцної кави можна додати порцію ристретто.
Адже у Philips п'ять тисяч п'ятсот LatteGo є чудова функція ExtraShot. До слова, ще про індивідуальний підхід. У кавомашині Philips п'ять тисяч п'ятсот LatteGo є чотири профілі користувачів, завдяки яким можна зберегти запрограмовані напої, і тоді клац, і улюблена кава уже в чашці.
І це ще один плюс кавомашини. Кави?
Залюбки.
Чудово!
Чудово! І одночасно для двох. А ти чула, як пташки співали, коли готувалася кава?
Так, звичайно, це все SilentBrew.
Саме так, адже запатентована технологія SilentBrew знижує рівень шуму, щоб ми могли заварювати улюблену ароматну каву і водночас насолоджуватися чудовими звуками життя. Завдяки звукоізоляції та тихішому помелу кавомашина Philips LatteGo працює на сорок відсотків тихіше і має сертифікат Quiet Mark. Може, хочеш капучино?
Залюбки?
А ти знаєш, що молочна система LatteGo від Philips ідеально збиває не тільки звичайне молоко, а й різні його рослинні альтернативи. Усе просто. Капучино в кілька кроків. Приєднуємо молочну систему LatteGo, наливаємо холодне молоко до позначки капучино, тиснемо старт, щоб почати приготування.
О, я так люблю цю пінку.
Спробуєш?
Ммм, неймовірно ніжно. LatteGo – то любов.
Красномовніше й не скажеш. Потужна технологія піноутворення в циклонній камері LatteGo автоматично готує кавові напої з шовковистою м'якою молочною пінкою.
І що супер важливо, молочну систему легко мити. Вона складається всього з двох частин без жодних трубочок.
Так, від'єднати, прополоскати під проточною водою і знову з'єднати.
десять секунд і все готово для нової порції кави з молоком. Така технологія є тільки в кавомашинах Philips.
Нині так спекотно, я б випила прохолодний напій.
Легко, холодне лате.
Отак, моє улюблене.
Ну, тоді наповнюємо склянки кубиками льоду, ставимо під носик подачі кави, вибираємо холодне лате. Налаштовуємо об'єм і міцність кави. Ну і далі натискаємо старт. І насолоджуємось. А зробімо блогерську магію.
Як це?
Зараз покажу. Ось так легко і невимушено завдяки Philips п'ять тисяч п'ятсот LatteGo можна приготувати двадцять різноманітних кавових напоїв, які не тільки зігріють, а й охолодять у спекотні дні.
З легкістю готує еспресо, каву, американо, кава крема, капучино, лате мак'ято, каву з молоком, флет вайт, кава з собою та інші гарячі напої, а також холодні кавові напої, як от еспресо з льодом, капучино з льодом, які завдяки вдосконаленій системі заварювання мають такий самий вишуканий смак, як і гарячі напої, проте готуються за нижчої температури і чудово смакує з кубиками льоду.
А ще завдяки подачі гарячої води з кавомашини можна заварити улюблений чай чи приготувати гаряче молоко для дітей або ж какао. Скажи, це правда, що одним з ключових факторів міцності кави є розмір кавових часточок зерна після розмелення?
Абсолютно. І особливість в тому, що всі кавомашини Philips мають надійні керамічні жорна, які налаштовані на дванадцять ступенів помелу кавового зерна. Зазвичай з виробництва кавомашини виходять з виставленим ступенем помелу на позначці п'ять чи шість. Це оптимальний помел, щоб повністю розкрити зерно в напої. Проте його можна змінювати.
Це ж чудово! Можна обрати помел кави собі до смаку.
Що ще?
А ще HomeID.
Точно, застосунок HomeID від Philips. У застосунку можна вибрати будь-який рецепт і готувати покроково з підказками. Усе доступно і зрозуміло. А ще в застосунку є корисні статті і довідники з налаштування та обслуговування, підказки та поради, і завжди під рукою розширений посібник користувача з відповідями на будь-які питання.
Будь-який кавовий напій у Philips п'ять тисяч п'ятсот LatteGo готується на очищеній воді.
Адже завдяки фільтру для води AquaClean можна насолоджуватися чистою та прозорою водою протягом приготування до п'яти тисяч чашок кави без потреби видаляти накип.
А коли фільтр потрібно буде замінити, кавомашина просто вам про це нагадає.
До того ж, кавомашина Philips серії п'ять тисяч п'ятсот дуже стильна і може прикрасити будь-який кухонний інтер'єр.
Її можна поставити тут, ось тут, або навіть тут. Як у таку не закохатися?
Згодна з тобою. Автоматична кавомашина Philips п'ять тисяч п'ятсот LatteGo – це любов з першої чашки кави.
Чашки капучино, еспресо, холодної кави крема чи будь-якої іншої з двадцяти гарячих і холодних кавових напоїв. Насолода від ніжної шовковистої молочної пінки завдяки унікальній молочній системі LatteGo. Задоволення заварювати ароматну каву під гомін дружньої розмови, адже кавомашина Philips працює так тихо, що не заважатиме ділитися важливим. Радість від можливості готувати улюблену каву одразу після ввімкнення кавомашини і кайфувати від першого ковтка.
Улюблена кава вдома з кавомашиною Philips LatteGo.